Дуже багато зараз захищених смартфонів випускають на процесорі Helio G99, і oukitel WP21 один із таких, але в чому ж його унікальність і за що його треба любити більше, ніж конкурентів? Усім привіт! Сьогодні я детальніше вам розповім про oukitel WP21. І якщо в плані потужності всі смартфони на Helio G99 однакові, то от порівняння камер я вирішив зробити окремим відео на каналі. Ціна даного смартфону на AliExpress від $300. Проте, якщо ви вже в Україні хочете купити цей смартфон або інші захищені смартфони, ви можете скористатися послугами мого онлайн-магазину twagday.com.ua. Посилання під кожним відео. Я до сих пір не зрозумів, що це за кнопка і де вона налаштовується. Можете закидати мене за це камінням, а можете в коментах написати, що це таке. На торці справа кнопка блокування зі сканером відбитків пальців, кнопки регулювання гучності. З цієї сторони у нас кнопка, яка налаштовується під один клік, подвійний клік, а також під довгий натиск. Також тут у нас слот для сім-карт, дві сімки або одна сімка і картка пам'яті. Зверху знаходиться додатковий мікрофон, а також другий динамік. Так, тут стереозвук. Знизу під заглушкою знаходиться Type-C роз'єм, також є мікрофон, зацеп для шнурочку і другий динамік, тобто їх же ж два, як я й казав. Борти над дисплеєм трохи виступають, але ваш палець не буде майже за них ніколи торкатись. На фронтальній панелі побачимо камеру, яка знаходиться прямо в дисплеї, а датчика пропущених сповіщень тут немає. Товщина корпусу цього апарату 18,5 мм, а вага майже 400 грамів. Це не самий важкий смартфон, але й не самий легенький. В руці він сидить приблизно ось так, пальці в мене, бачите, не можуть доторкнутися один до одного, і так, це смартфон великий, але функціональність його також не маленька. Мені дуже подобається те, як виповнена у нас задня панель. Вона так під карбон зроблена і дуже стильно тут вписали оцю от металеву вставочку з годинником, з трьома датчиками інфрачервоної підсвітки, трьома камерами і спалахом. Давайте розкажу трохи про функціональність другого дисплею. Ззаду у нас відображається годинник, крокомір. Також у нас тут можна зробити свайп вліво, ми отримаємо компас. Якщо зробити ще один свайп, це у нас камера. І тут у нас знаходиться ще десь далі ось тут плеєр. Якщо ми нажимаємо play, то смартфон нас перекидає в додаток YouTube Music. Є один мінус щодо камери. Ви можете дійсно робити фото в такому режимі, але це буде не 64-мегапіксельне фото і навіть не 16-мегапіксельне. Розмір фото тут буде дуже маленький, тому я навіть не раджу користуватися цим режимом. Так, подивитись на себе можна, але для чого, якщо у вас є фронтальна камера і величезний дисплей? Тож, як налаштовується цей другий дисплей? Заходимо в налаштування, шукаємо пункт Mini-Screen і бачимо, що тут все на англійській мові, але по факту тут налаштувань мінімум. Що ми можемо вибрати? Ми можемо вибрати додатки, які будуть відображатись, це мається на увазі сповіщення, пропущені з цих додатків. Можна вибрати музичний додаток, який саме буде відкриватися у нас, коли ми нажимаємо Play. Ну і, звичайно ж, можна вибрати, як буде виглядати у нас циферблат. Стандартних їх також тут дуже немало, близько 20 штук, але ще можна, звичайно, кастомізувати. Нажимаємо плюсик, вибираємо, які ми хочемо стрілочки мати.
Вибираємо, яку ми хочемо розмітку мати. А ось тут, якщо ми нажмемо плюсик, ми можемо або зробити фото і виставити його на фон, або вибрати фото з тих, які в нас є на самому пристрої, наприклад, ось так. Вибираєте необхідний розмір того фото, яке у вас є, і воно у нас буде як задня заставка. Бачите, ось такий от дисплей ми з вами зробили. Прикольно. Так, я вам скажу, що другий дисплей тут дуже прикольний, і він тут дійсно в тему. Він, до речі, захищений, тут виступає дуже сильно ця металева панелька, тому якщо ви не будете на якусь сильно ребристу поверхню, на якийсь щебінь кидати смартфон, а просто на землю, то великий шанс є в тому, що все-таки ваш дисплей буде захищений. Тим паче, ось тут ось також є такі гумові виступи, їх майже зараз не помітно, напевно, але ось тут вони у нас є. Вони також виступають над панелькою і дають додатковий захист. Насправді, друзі, у цієї моделі практично немає мінусів з врахуванням ціни в плані заліза. Але для когось із вас точно важливим недоліком буде відсутність бездротової зарядки. Що скаже смартфон в плані заліза? Чомусь AnTuTu тест мені видає не 375 тисяч балів, як на одному із інших смартфонів з таким же процесором, але видає 350. Що хочеться сказати, те, що мені не сподобалось. Мені не сподобалось throttling тест. Дивіться, ось throttling тест на протязі однієї години, який показав результат. Ну це просто смішно. Смартфон дійсно гаряченький стає, і смартфон тротлить. Продуктивність падає до рівня 75%. І, як на мене, то це забагато. Попри те, в смартфоні 12 ГБ оперативної пам'яті, 256 ГБ пам'яті постійної, дуже непогані цифри, по-моєму. Ну і акумулятор тут, звичайно, не маленький, 9800 мАч. Я думаю, що зараз я точно когось здивую, адже цей смартфон може відтворювати відео з YouTube на максимальній яскравості дисплею близько 22 годин. Ось такі от цифри, по-моєму, дуже непогано. Смартфон має в комплекті 66 ваттну зарядку і, звичайно ж, такий акумулятор заряджається приблизно за годину 30 хвилин. Це дуже круті цифри, мене це дуже радує. Нарешті в захищені смартфони ставлять швидку дійсно зарядку. Так, смартфон не підтримує бездротової зарядки, як і жоден смартфон Oukitel її не підтримує, тому не дивуйтесь. NFC-модуль, звичайно, тут є. Працює на 12-му Android смартфон, меню у нас виглядає ось так. Щоб ви розуміли, кольорова гама у нас, ця от зараз такий темно-зелений колір, він у нас підлаштовується під нашу фонову картинку. Давайте зараз ми її змінимо і подивимося, яким у нас стане цей фон. Давайте поставимо, наприклад, якусь червону отаку. Бачите, у нас помінявся колір оцих от іконок. А так, в цілому, смартфон дійсно радує своєю швидкістю роботи, особливо приємно це бачити на 120 Гц дисплеї, це дійсно круто. Це смартфон хоч і не дешевий, ну але дійсно користуватися ним максимально приємно. Ну і звичайно ж я не відмовлю собі в задоволенні, да і вас побалую, покажу вам зараз, як звучить у нас звук. Два динаміки у нас знаходяться, один знаходиться трошки вище, цей знаходиться трошки нижче. Тобто так, можливо, ви при грі будете закривати, наприклад, цей динамік, але цей буде залишатися у вас завжди відкритим. Давайте краще послухаємо, як він звучить.
I won't look back ever again.
Me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated.
Якщо говорити про те, як смартфон з іграми справляється, то я думаю, і так все зрозуміло. Смартфон з ними справляється просто чудесно. Дисплей цього смартфону має частоту оновлення в 120 Гц, і я кайфую з того, як він працює. Я кайфую із усіх його конкурентів з такою ж характеристикою. Так, безсумнівно, дисплей тут крутий. 120 Гц, 6,78 діагональ, Full HD плюс роздільна здатність. Але є все-таки невеликий мінус, який варто проговорити. Це мінімальний рівень яскравості. Давайте продемонструю. Заходимо в налаштування, ставимо мінімальний рівень, і як ви бачите, а ви дійсно все бачите, хоча майже не повинні цього робити. Ось так от. Тобто мінімальний рівень яскравості зависокий. Хоча і максимальний рівень яскравості також дуже хороший, але якщо говорити про мінімальне налаштування, то він має бути трошечки нижчим. Смартфон має практично ідеальні кути огляду, смартфоном приємно користуватися, звичайно ж і мультитач тут дуже непоганий, смартфон всі ваші дотики чітко-чітко відмальовує, все бачить, що ви натискаєте, ніяких хибних дотиків тут немає і не існує. Якщо говорити про якість зображення, то воно тут просто прекрасне. Я не знаю, до чого тут можна придовбатися. Хороша передача кольору, хороша яскравість, хороші кути огляду, просто шикарна картинка. Що стосується плавності, то, звичайно ж, на камеру це не передати, це треба відчути вживу. Якщо порівняти смартфон, на якому 60 Гц і 120, як зараз в даному випадку у мене стоїть на налаштуваннях, то, звичайно, різниця буде дуже помітна. Тут дуже плавні перелистування. Давайте покажу, де це налаштовується. Заходимо в налаштування, екран, додатково. І ось у нас тут пункт Screen Refresh Rate. 120 Гц я поставив примусово. Коротше кажучи, за дисплей тверда дев'ятка із 10. Ну і звичайно ж, одне із найважливіших питань цього смартфону заключається в 64-мегапіксельній основній камері. Для того, щоб зрозуміти, як воно все насправді працює, треба порівнювати. Саме тому в окремому відео скоро вийде порівняння oukitel WP21, Ulefone Armor 17 Pro, а також F150 Air1 Ultra. От і подивимось, в кого камера круча, так що підписуйтесь на канал обов'язково. Що ж цікавого нам з вами розкаже 64-мегапіксельна камера цього смартфону? Давайте покажу. Ну, по-перше, звичайно, режим зйомки 64 мегапікселі знаходиться у нас окремо. Ось тут. В додаткових режимах зйомки у нас є прорежим, портрет, GIF, панорама і чорно-білий. Але навіщо нам чорно-білий? У нас же в цьому смартфоні є нічна зйомка. Щоб її активувати, заходимо в пункт зображення, ну або в відео, без різниці. І тут у нас є ось такий місяць. Заходимо сюди, це і є нічний режим. Знімати можна фото, знімати можна відео. Скрізь у нас є автоматичне фокусування, що безумовно величезний плюс. Також можна примусово включити або виключити підсвічування інфрачервоне.
Відео знімається в нас в роздільній здатності Full HD, ну а фотографії робляться в роздільній здатності 20 мегапікселів. Також у нас є в цьому смартфоні окремо ще макрокамера, але користуватися нею не знаю, чи часто ви будете, проте фішка цікава. І, до речі, тут ця макрокамера знімає досить чітко. Давайте краще покажу на практиці, як це все працює. Від себе додам відразу, що камерою я не так задоволений, як я очікував від цього смартфону. Так що обов'язково дочекайтесь порівняння смартфонів на таких же процесорах захищених і все зрозумієте точно.
Так, ну що ж, пишемо відео на oukitel wp21. Давайте пройдемось. Так, друзі, це у нас невеликий live-приклад того, як знімає нічна камера у нас. Автофокусування у нас присутнє, і це дуже круто. Ось таку от чіткість ми маємо. Так що, як на мене, в принципі, непогано. Метрів з трьох навіть дуже непогано все чотирьох видно.
Що ж, ви подивились огляд oukitel wp21, основною фішкою якого є другий дисплей, який розміщений на задній панелі. В Oukitel це вперше. Надіюся, що в цьому відео я дав вам зрозуміти, що це за смартфон, що він уміє, як він знімає і так далі. Підписуйтесь обов'язково на канал, і я з радістю обов'язково поспілкуюсь з вами в коментарях під цим відео. Всім гарних смартфонів, бувайте!